Упродовж останніх 2 тижнів майстриня Олена Грідіна тут навчає усіх охочих, як працювати із глиною. Опанувати навички роботи із цим матеріалом, каже жінка, може кожен. А процес виготовлення глиняних амулетів нескладний. Спершу м'яку глину розкатують, наче тісто. Потім за допомогою склянки витискають круглі форми, які й стануть основою оберегів. Ліплять глиняні амулети зазвичай із емблемою ЗСУ. Проте із формою та надписом кожен може покреативити, розповідає майстриня.
На самому амулеті є місце для фантазії, тобто можна проявити свою уяву і написати, наприклад, воля, слова подяки. Це все збережеться для наших воїнів, на згадку. Я вважаю, що досить швидко в нас вже буде перемога, але такий амулетик, якщо наш воїн буде носити у себе в кармані, це якраз і буде йому оберегом. Тому що ми робимо ці всі амулети із любов'ю, із словами подяки.
За увесь час роботи майстриня разом із дітьми виготовила понад 30 оберегів для військових. Окрім них, тут також створюють глиняні фігурки. Олена Грідіна розповідає, що планує провести згодом виставку, а вторговані гроші передати на потреби української армії. Киянин Гліб Карпенко на майстер-класі не вперше. Хлопець разом із сестрою Уляною зліпив декілька статуеток та з десяток оберегів для захисників.
Ми забрали глину і принесли її, власне, я зробила от скульптуру. Це жінка, вона називається.
А це півень. Ми вирішили так зробити. Типу, жінка сказала, що вони, типу, відправлять в інші країни, щоб, типу, і продадуть за великі гроші, щоб, типу, ці гроші потім віддати солдатам, щоб, типу, допомогти грошима.
Так, ми вирішили зробити репліку бучанського півня. Це такий став символ, як так би мовити, незнищенності. Ну і, в принципі, його досить просто робити з глини, тому ми вирішили от відтворити його.
Після кожного майстер-класу усі виготовлені дітьми обереги майстриня забирає та випалює у печі, щоб ті затверділи. Для цього, розповідає, потрібно 3 дні. Пізніше їх вона передасть воїнам на фронт. Першу партію із 500 сотень Олена Грідіна планує подарувати бригаді, в якій служить зараз її чоловік.
Такі хвилини, коли наш воїн може там, в тяжкі хвилини, достане його, подивиться і згадає про нас, як ми в них віримо і що ми їх підтримуємо. Ми на них малюємо тризуби, малюємо знак Збройних сил ЗСУ, малюємо квіточки. Хто хоче, малює прапор України, сонечко. Ось є і такого плану тризубчики, і з підписом від кого. Можна тут написати так само З якого міста.
Майстер-класи в Івано-Франківську Олена Грідіна проводить тричі на тиждень о 14-й у підземному переході «Вагабундо». Майстриня запрошує долучатися як дітей, так і дорослих. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.